Очищення ізобутилових естерів кокосової олії. Ось у нас два синтези було проведено. Перший, другий. Значить, після цього треба відігнати з них спирт. Спирт будемо відганяти вакуумною відгонкою з водоструменевим насосом. Для цього застосовуємо круглодонні колби. Це буде колба в нас, куди ми будемо завантажувати нашу речовину. Це буде колба-приймач, в яку ми будемо відганяти спирт. Ось я зібрав установку, завантажив ізобутилові естери кокосової олії, плитка, водяна баня, все змащене, всі шліфи вакуумним мастилом. Тут відвід, там капіляр знаходиться у нас із поліхлорвінілової трубки. Тут у нас відвід. Також буде доступ повітря. У нас будемо пропускати повітря. І холодильник водяний Лібіха, вакуумний алонж, підключений до вакуумної системи. Тут круглодонна колба приймач, тут трійник, кран. Потім йде в нас на манометр. Ну, після трійника будемо визначати тиск залишковий. Тут в нас ємність для того, щоб контролювати кількість води, щоб в нас не захльобувалась вода у систему. І водоструменевий насос. До нього під'єднано. От. Тепер чекаємо, поки включать електрику, і можна буде намагатися починати. Загальний вигляд. Ось я залив гарячу воду. Іде в нас пропускання повітря. І зараз вже починає конденсація. Збираються пари в холодильнику. Але треба ще трішки дати більше тепла, щоб воно нагрілося і тоді вже буде конденсуватися. На манометрі в нас зараз мінус 0,93. Йде процес. Ось іде кипіння, конденсація. Трошки перекинуло, інтенсивне було кипіння спочатку, і тому відгін жовтуватого кольору трошки перекинуло нас в кубу. Зараз це більш-менш стабільно. Температура бані вже кипить 98-99 градусів. На манометрі мінус 0,94 зараз. Я перекриваю періодично, трошки впускаю вакуум, коли це необхідно. Зараз закрито.
Тобто йде перегонка в закритій системі під вакуумом. Ось вже видно, що інтенсивність знизилася кипіння, температура бані вже максимальна і тиск вже майже максимальний, який можна на водоструменевому насосі зробити. Тобто скоро вже закінчиться перегонка. Ось перегонка завершена, я зняв баню, плитку. Такий відгін у нас вийшов. Десь пів колби, ну, третина колби. От, тиск потрошку набирається, тому що у нас іде запускання з повітря. От, зараз воно трошки набере атмосферного тиску і можна буде розбирати. Будемо далі проводити очищення ізобутилових естерів кокосової олії. Ось такі вони в нас вийшли вже прозорі. Трошки відділилося нижнього шару. Ну, це налипло на стінках, можна сказати. Далі будемо робити вакуумну перегонку. Ось я обрав такі колби. Цю колбу я взяв для того, щоб туди помістити нашу рідину, цю для того, щоб збирати продукт. В нас десь тут трошки більше літра. В принципі, колби літрові, вони трошки більше, ніж літр. Це двохлітрова колба. Не можна заливати, коли ми переганяємо, не можна заливати під горло. Максимум 2/3 має бути заливки. Тому я взяв двохлітрову колбу, вона буде заповнена посередині, але цього достатньо. Моя конструкція капіляру, вона передбачає, це тефлонова трубка. Це такий багаторазовий капіляр, не потрібно кожного разу робити новий. І наша трубка зі шліфом, відводом під шланг та таким спеціальним відводом для того, щоб туди помістити трубку. Ми прилаштовуємо таким чином його, щоб у нас, дивіться, трубка може спокійно входити всередину. От. І вона там спокійно гуляє. Таким чином ми можемо змінювати довжину нашого капіляру. Бачите? Тобто, от, наприклад, у нас колба з таким горлом маленьким, бачите? Чи колба з таким довгим горлом. Їм потрібні різні капіляри. І, в принципі, всі колби різні, і необхідно під кожну колбу робити капіляр окремий. Але така система дозволяє більш спростити. Щоб вибрати довжину капіляру, нам необхідно поставити нашу насадку, яку ми будемо робити. Це такий у нас насадка Вюрца разом з холодильником повітряним об'єднана.
От так воно виглядає. Трошки обіпру її, щоб вона не впала. От. Тепер ми беремо наш капіляр і обережно його туди вставляємо. Дивіться, трошки більше. Да? Тобто ми відбираємо глибину, на яку йому буде зручно. Тепер ми запам'ятовуємо, на якій ділянці було саме закінчився наш внутрішній стержень. І тут у нас виходить, що є зазор. Є зазор, і через нього буде проходити газ. Для цього, щоб він не проходив через цей зазор, а проходив через низ, ми беремо тефлонову стрічку герметизуючу і декілька разів обмотуємо, і потім насаджуємо на цю обмотку. Обережно, щоб вона не сповзала. Ну, навіть якщо ми декілька разів обмотаємо, то можна її туди-сюди по цьому стержню рухати. От, таким чином ми його під'єднаємо і вже тоді підгонимо під довжину. Важливо, щоб кінчик нашого капіляру закінчувався на дні колби. Якщо чим більше ми хочемо вигнати, якщо ми хочемо вигнати максимальну кількість нашого реактиву, перегнати, то якомога нижче має бути закінчуватися цей кінчик. Тому що постійно повинно бути через рідину перебіг газу. Ось я під'єднав, бачите, як воно виглядає. Там всередині знаходиться тефлонова так само ця стрічка. Треба ще враховувати довжину нашого капіляру, що треба трошки його робити меншим, на декілька міліметрів, тому що матеріали, в принципі, всі схильні до того, що вони збільшуються при нагріванні. Обережно наливаємо, вставивши воронку всередину. Треба уникати потрапляння наших рідин на шліфи, тому що ми їх будемо мастити вакуумним мастилом, і ця герметизація може бути порушена через розчинення мастила в наших речовинах. Коли ми наливаємо, треба трошки підтримувати, щоб був доступ повітря, щоб воно не хлюпало. Тому що якщо воно буде в нас просто лежати, то якийсь буде тиск накопичуватись, ми будемо витісняти повітря, і воно колись почне випльоскувати звідти і розкидає по всьому столу, чи навіть може потрапити на руки, на вас. Тому треба трошки підтримувати воронку, коли наливаємо, під якимось кутом, щоб давати заходити повітря.
Виникає питання, як мазати шліф? Чи повністю, чи частково. В принципі, важливо зробити лише такий ободок, щоб десь на шліфі була така полосочка. Тобто, щоб він весь змащений був, це не обов'язково в даному випадку. Якщо це вакуумний кран, то обов'язково. Тобто, робимо ободочок, де він змащений. Бачите, ще нема у нас насадки. Зараз покажу. Є декілька методів, як його змащувати, кому як зручніше, то так і використовує. Можна хрест-нахрест, можна хвильками, можна такими полосочками. Головне, щоб коли ми його вдягаємо, прокручуємо, щоб він був в нас весь прозорий по всьому периметру. От у нас тут, це я взяв сірничка, у нас тут мастило, ми його набираємо трошки і потім так от по колу змащуємо. Ось я змастив по колу, бачите, так воно. І тепер ми його туди занурюємо в нашу колбу. Обережно, відчуваючи скло, щоб воно не напрягалося. І з прокрутом, бачите, воно стало прозорим поверху. Краще зверху робити, якщо в нас перегонка. Тому що в нас наші пари будуть затікати в шліф і вимивати звідти наше мастило все одно будуть. Тому можна зробити навіть на самому верху. От, таким чином. Тепер я закручую для зручності, притримуючи. Ну і тут ми будемо вставляти шланг наш з азотом. Бачите, вже там завантажив все. От воно в масляній бані. Ну, жовте в жовтому погано видно. Але коли вже почнеться процес, то буде. Хотів ще сказати такий момент. Якщо ви звернули увагу, в мене гума різна. Тут чорна, чорна, а тут вже будь-яка. Тут, дивіться, синя, тут взагалі нема гуми. Тобто, яке питання? Питання тому, який матеріал використовувати. Дивіться, тут у нас буде 260 градусів. В даному випадку і тут то так само гаряче буде, ще більш 200 градусів. І тут я використовував спеціальну гуму, яка застосовується для охолоджуючих рідин в автомобілі.
От. І вона, в принципі, себе більш-менш показує. Звісно, вона виходить з ладу через деякий час, бо досить високі для неї температури, але все ж таки вона досить термостійка. Це свіжий шматок, на ньому я вже місяць працюю, він ще зовсім не дав якісь ознаки, що йому якось незручно. Ці решта старі. Вони працюють вже більше 5 років, щоб ви розуміли, що досить тривалий час можна працювати на одному цьому гумовому шматку. Якщо ми візьмемо звичайну гуму з гумових шлангів, то вона вже до сотні градусів вона вже починає прикипати. Наприклад, тут з такого шлангу вже 120 воно починає липнути до колби, якщо видно вам тут такі сліди. Тобто вона приліпає і залишається частково на колбі, треба його відмивати. Якщо в нас буде, наприклад, без гуми, то буде проблема, що в нас досить висока теплопровідність у металу, і буде локально в нас переохолодження, якщо ми зажмемо. І в нас може відпасти та частина, яка тримається за цю лапку. По-друге, його щільно не зажмеш, тому що воно просто зламає наше скло, наші всі шліфи. Тут, бачите, термометр встановлено також в трубочці гумовій і зажато вже за звичайним зажимом, без гуми. Тобто треба звертати особливу увагу на термостійкість і хімічну стійкість наших речовин. Наприклад, оці вакуумні шланги, вони також не стійкі до багатьох речовин. Як побудована у нас установка? От у нас тут приймач, це звичайний у нас холодильник, охолоджуючий повітряний, тобто немає водного, бачите, водної рубашки, тому що дуже висока температура перегонки. Якщо у нас температура перегонки вище 150 градусів, то вже водний холодильник не можна застосовувати. От, тільки повітряний. Далі у нас іде вакуумний шланг, і тут у нас іде наша ловушка. Тобто, бачите, заходить сюди до дна. І тут буде накопичуватись якісь леткі речовини, які в нас вилітили з приймача. Наприклад, спирти там можуть накопичуватись. Ще опційно можна ставити сюди термос з рідким азотом для того, щоб охолоджувати цю ловушку і замерзали навіть ті, що газоподібні речовини можуть замерзати. Але і в мене більш проста система, я більш люблю попростіше все робити, скажімо так. Якщо працює, то навіщо? Далі через вакуумний шланг ми під'єднуємося до нашого манометра. Тут кран вже досить вам знайомі, вся ця система, і вакуумний насос. Вакуумний насос має тут у нас рівень масла, і треба дивитись, який він. Бачите, воно вже стало таке бурувате. А було таке скажімо, темно-жовте. Воно постійно щось до нього попадає, але все ж таки досить тривалий час він нормально працює. Тут у нас відпрацьоване масло. І коли вже він починає погано працювати, вже тоді необхідно вже замінювати масло. Тут яка перевага цього маленького насосу, що в нього всього лише 200 мл масла. Тобто заміняти масло досить просто і легко, і невелика кількість. Тому, якщо враховувати кількість масла, яка нам треба на заміну, і кількість рідкого азоту, який нам треба зловити для того, щоб сконденсувати наші продукти леткі, то, в принципі, по ціні і по властивостях краще міняти масло. Все ж таки. Але я поставив ловушку, тому що якісь певні частини можуть відлітати. Не спиртового, наприклад, характеру, якісь легкі естери. Ну, таким чином, от у нас побудована установка. Ну, ви розумієте, що зараз світла немає, і не знаю, чи буде воно сьогодні. Але я все ж таки зібрав. Надію, що у нас все ж таки колись воно буде. От, вона вже готова до роботи. Але треба ще під'єднати буде у нас шланг з азотом, який у нас знаходиться в балоні. От бачите, такий поліхлорвініловий шланг, він також нормально підходить для цих задач. Тут у нас редуктор, тобто ми відкриваємо вентиль, потім відкриваємо потік газу і слухаємо, як у нас іде газ. І найменший, що відчувається, вже цей потік газу на слух, і вже тоді ми вставляємо його у систему і задаємо вакуум, тому що коли в нас буде в системі тиск, то стрілка манометра почне відхилятися сюди. І, наприклад, дуже цікавий момент, коли стрілка манометра відхиляється, і ти думаєш, що тут вакуум, наприклад, сюди, починаєш ще запускати, а вона сюди йде. Потім спускаєш вакуум, ну, заводиш повітря і виходить, що воно <laughs> вертається назад. Це таке буває. От, але ж треба бути обережним, тому що тиск для скляних приладів він більш небезпечний, ніж вакуум, тому що може просто десь в з'єднанні розлетітися. Якщо в з'єднанні, то добре, там випригнути може, або може в якомусь слабкому місці скла розлетітися скло. Тому краще уникати таких моментів. Іде перегонка вже ізобутилових естерів. Такий у нас прозорий відгін, досить інтенсивно йде процес. 196 градусів з азотом. І тиск такий досить низький.
Але і тиск атмосферний високий. Вже дуже високо піднялася баня, 255 градусів. Бачите, там ще залишилося в нас рідина. Інтенсивність вже невисока кипіння. Будемо виключати установку. Ну і тиск також такий, як був, в принципі, весь час. Будемо виключати. Ось такий продукт у нас одержано. Він майже безбарвний, прозорий. І кубовий залишок темний, але він рухливий. В принципі, однорідний. Наступною стадією очищення ізобутилових естерів кокосової олії після перегонки буде їх відмивка водою. Чому необхідно їх очищати? Тому що вміст вільних жирних кислот в них знаходиться на рівні 0,6%. Це багато для паливної якості. Треба не більше 0,25. Тому є думка, що в нас ще залишковий каталізатор в системі і його можна відмити водою. Зараз спробуємо водою. Просто, якщо не вийде, то будемо додавати вже лужні розчини. Відмивання водою не дало хороших результатів, кислотність залишилась на тому ж рівні. Буду тепер робити водний розчин соди та відмивати содовим розчином. Готуємо 1% розчин соди. Для цього ми зважуємо в 2-літрову колбу 20 грам соди та заливаємо 2 літри води. Ось у нас приготовлений розчин. Я відлив. Тепер ми обережно заливаємо в наш зразок невеликими порціями. Так як гідрокарбонат схильний гідролізувати в воді, так як це слабка кислота та сильний луг, то відповідно утворюється лужна реакція і даний луг може реагувати з нашою кислотою. Будемо дуже обережно перемішувати і додавати малими порціями, щоб не омилити наш продукт. Це важливо, щоб не зробити втрати і не виконано, при омиленні ми одержимо знов спирт. Тому ми маємо дуже обережно і в холодному вигляді це робити. Продукт стає мутним через появу в ньому мил.
Збираються такі бульбашки знизу, але ми зазвичай бачимо їх зверху, в даному випадку знизу. Ось вже третя промивка. Бачите бульбашки знизу. Тепер буду відмивати, бачите, воно все таке мутне стало з милом. Тепер буду мило відмивати водою. При відмивці водою бульбашки вже не такі великі і шар бульбашок менший. Не вдалося сьогодні відмити до необхідного вмісту жирних кислот. Завтра буду змінювати методику відповідно, тому що ця методика не підходить. Продовжуємо відмивку 2% розчином карбонату калію. Спробуємо, подивимося, що з цього вийде. Після змішання утворилася емульсія, яку можна розділити декількома способами. Можна почекати деякий час, можна додати ще води, можна посолити звичайною натрій хлор. Я вибрав тактику трошки додати ще води і чекати. Знімати нижній шар відділений, бачите, відділяється вже. Зливати і додавати води. Тут вже теж також відділяється. Тут я вже зливав. Таким чином. Ізобутилові естери, вже вода в них прозора. Я потитрував, відібрав зразок, і кислотність вже входить в норму. Зараз ще декілька разів промию і можна буде ставити сушити. Ізобутилові естери вже відмито, воду злив. І зараз буду переливати вже попередньо зважену банку для того, щоб знати, яка маса в нас продукту. Чому вони мутні? Тому що вони містять воду. І зараз цю воду ми будемо видаляти. Ось така кількість відмитих естерів одержана. Зараз перекриваємо кран і на осушку. Осушення ізобутилових естерів будемо виконувати за допомогою безводного сульфату натрію. Даний реактив зручно насипати за допомогою стакана з носиком. Просто всипаємо необхідну кількість. Ось я вніс наш компонент. Тепер ми беремо і ретельно його перемішуємо. Як ретельно? Спочатку перевіряємо закриту кришку і беремо Це буде називатися ретельно перемішувати. Через деякий час підходимо і знов, підходимо і знов. Тобто так, як згадали, перемішали. Ну, а потім залишаємо в спокій на деякий час, наприклад, до наступного дня. Приблизно через годину наші зразки вже стали більш прозорими. Ну, але будемо перемішувати періодично і дочекаємось, поки вони будуть повністю прозорі. Десь через 4 години наші зразки вже стали. Ну, цей ще не такий прозорий, бутиловий, ізобутиловий, ізоаміловий вже взагалі прозорий став повністю. А ізопропіловий ще трошки мутний. Ну, він і пізніше ставився. Ось такі динаміки. Ось такі естери в нас одержано. Прозорі, амілові, бутилові майже прозорі, а пропілові якісь такі мутнуваті. Ну, тут вже не зробиш. Воду максимально забрав наш сульфат. Зараз будемо фільтрувати від сульфату вже в тару, в якій будемо зберігати. Ось все, що могло, у нас вже відфільтрувалось. Вийшло трошки менше літра. В амілових літр вийшов. Ну, осад у нас такий, невелика кількість осаду. Також у нас на банках залишилося цей осад. Ну, це втрати неминучі.
А на цьому все. Дивіться інші мої відео. Вибирайте теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся зустрітися ще.